Прожену утому й піт, в полі трактор мій гудить. Моя нива, ти достойна врожай гарний віддать. Сонце в небі золоте, колос вироста проте. Я кермо тримаю, вперед іду, іду, іду. Додам гучності мотору в полі. Мій танцпол широкий лан. I'm a volume up my voice. I'm working. If the rains fall, врожай буде знов. Will you see me? Will you know? Хто в селі тримає все? Не з естради, з тракторних коліс, де мелодія життя. Fields my Eurovision Club. Сію мрії, сію хліб. Пісня ця летить в поля. Хто дасть 12 балів трактористам? Додам гучності мотору в полі. Мій танцпол широкий лан.
Девочки, вы упали.
Ну що, всім привіт, друзі. Закінчив я обдувати. Зараз полізу на крокодилу знову. Що тут у нас сьогодні? Та ні, тут сьогодні чотенько, нормально, піде. Вчора, в принципі, соняшник був більш-менш. От. То, в принципі, і вітерець був, той комбайн не такий грязний. Не так багато пиляки. Ну і клавіші теж більш-менш чисті. О, тому все. Їдемо заправлятися. Ну і чекати команди. А сьогодні ще, напевно, Перед тим як виїхати у поле. Ще, напевне, поліземо сюди зараз на кришу. Там шифера битого лежить, воно, бачите, торчить навіть. Бачите? То вчора бригадіру казав, кажу, треба поприбирати, бо не дай Бог вітер. Хтось ходитиме знизу ще уб'є нафіг. Фух, тому якось так. Тому запаковуємося, їдемо заправимося, зальємо водички. В рукомийник треба залити уже. Вже давно не заливали. Треба було обдути, но водичка закінчується. Все, погнали. Що за шланга така? Давай. Мабуть, заразом і скло помию. Ух ти. Та ти що, може, воно небезпечне? Може, воно небезпечне?
Де ж воно небезпечне, як воно вже відпало вперед.
А воно алюмінієве, да? А що, кришечку знайшов. <laughs> 107. На якісь 107. Які 107? Друзі, нове поле і нові реалії. Як ви можете бачити, соняшник чуть-чуть кращий. Все це із-за того, що тут була пшениця. Соняшник сіяний по пшеничці. Да, він трішечки вище ростом. От. Але там на краю знайшли були одну шляпку. А в ній, в тій шляпці, короче, зовсім пусте насіння. Якесь таке цікаве, отаке. Я навіть овальної якоїсь форми, витягнутий по краям. <laughs> Перший раз бачу таке насіння. О, а так, друзі, ось я подушечку для ноги поклав. Якби ще і з цієї сторони була б така сама педалька, було б дуже хорошо. Вона то є, але вона малесенька. Немає як покласти. Ото таке.
Так. Бузуєм, бузуєм. В день приблизно два комбайна викашуєм десь 100 гектар. 100, 100 з чим-то, по-різному буває. Якщо багато катаємося, то десь до 100. <clears throat> Ну, короче, подивимося сьогодні. Тут нива у нас 105 гектар. Чи вшибем ми її? Ну, ми, правда, виїхали вже в 10 годин, бо вночі, друзі, трошки ляпнуло дощу. І я, якщо чесно, забувся глянути на стакан, що там наляпало. Вже і побритися треба, постригтись треба. Все надо, і трактор скотить надо. І по ділам Ютуба з'їздить в город надо. Блін, нема все, все нема коли. Починається. Розбираю трактор. От. І першим ділом багато читали інформації, кажуть, звідсіля може кидати нігрол. Сюди на корзину і розкидати по всьому цьому кожухі. Коротше, покумекавши, друзі, сам собі думаю, ні, мабуть, все ж таки в першу чергу розберу, зніму цей стакан. Це називається, як же ж, коротше, не пам'ятаю. Отводка щеплення, якось так. От. І, значить, подивимося на сальник. І, друзі, був правий. Коротше, вийшов тут сальник з ладу. От. І що? Зараз міняю сальник.
Ось такий сальничок там. 50 на 70. І все, і собираю все назад. Зятьок мені вже привіз усі запчасті. Привіз ремкомплект сюди. Тобто цей сальник. От. Ну і бачите, я як вгадав, що це воно. Тому зараз все тут протираю і збираю. Ось тут, друзі, сальник був зовсім розвалений. Подивіться. Подивіться. У мене відчуття, ніби його взагалі ніхто нічого не дивився. Самої пружинки немає. Ой, блін. Так, друзі, що я роблю? Збираю вже. Збираю. Такого кільця у мене нема величенького. У мене, ясна річ, не склад. Так, пошукав. Із того, що було, нема нічого. Тому так само роблю. Намазав герметиком і будемо збирати. Так, друзі, не торопимося. Тихесенько. Там чуть-чуть, там чуть-чуть. Ніде нічого не поламати. Підтягуємо, садимо на місце. Блін, забув пластину поставити. Ех. Да. Ой, блін. Ну це моє, да. Це я. Це, блін. <laughs> Все, розкручую. Так, друзі, все. Пластинку вставив. Зажимаю. Герметик виліз. Значить, буде чітко. Так. Так. Есть таке діло. Тепер. Це на місце. Так.
Отак. Все. Так, тут пучком. Так, друзі, ну що, як ви бачите, мангальчик горить. Як ви думаєте, що буду робити? Да. Про які шашлики йде мова, ви що? Ні. Буду варити корзину на цей раз. Вона вся в грязюки, вся, значить, в нігролові, там все з неї зліплено. Помити її нема чим. Взяв балончик чесника. Блін, так класно все очистилось там, ви самі бачили. От, треба було взяти два для того, щоб почистити корзину. Ну, так як нема, що робити, значить, будемо готувати. Будемо варити її знову ж таки в солярочці. От, а так, друзі, що, на дворі вже темніє. От, напевно, що зараз гляну, поїду по Михайловну, а може, вже й ні. От. Напевно, друзі, буду з вами прощатись на сьогодні. Давайте всім триматися. Будь добрішими. Дякую вам всім за чудові коментарі до будь-якого відео. І навіть за погані дякую. <laughs> Все рівно це ваші коментарі допомагають мені. Дуже сильно допомагають розповсюджувати відео. За це я вам дякую, молодці. От. Ну і що, до нових зустрічей. Всім пока.